Підступність ворога не знає меж. Через минулорічні обстріли у Марганецькій громаді було пошкоджено комунальні підприємства міста. Міська лікарня, дитячий притулок, центр надання соціальних послуг. Вибуховою хвилею та уламками від снарядів, зокрема, було пошкоджено вікна. Завдяки співпраці міської влади з представниками Global Empowerment Mission у партнерстві з Howard Buffett Foundation повним ходом йдуть роботи із заміни нових вікон.
Ми дуже вдячні за допомогу благодійному фонду «Джем», який нам допоміг, забезпечив нас і вікнами, і з установкою вікон.
На сьогоднішній день в центрі «Теплий дім» відбувається демонтаж вікон, заміна старих на нові євровікна. І станом на сьогодні у нас вже поставлено 17 вікон, які гарненькі, новенькі і дуже нам подобаються. Дякую за цю благодійну допомогу.
Протягом тижня на трьох підприємствах триватимуть відновлювальні роботи.
Займаємось встановленням вікон, стеклопакетів, міняємо на нові, утеплені.
Що вже зроблено?
Демонтаж старих вікон. Будемо встановлювати нові.
Скільки вже пройомів віконних ви вже зробили?
О, за сьогодні чи взагалі?
Взагалі.
Взагалі близько 30.
Ну, установка вікна, крепежні пластини. Вони ставляться 50-45 сантиметрів друг від друга. І по периметру і ставимо, запінюємо. Все.
Щира подяка нашим друзям та партнерам, які не залишилися осторонь чужої біди і надали цю вагому підтримку.